Привет, ребятки. Я дуже довго для вас не знімала відео, прям реально дуже довго. У мене були відео зняті вже, мені треба було їх монтувати, но в мене ніколи на времени не було, не знаю чого. Вот, у мене є куча ще ідей для відео, вот, поэтому я думаю, що я повипускаю, помонтирую і сьогодні даже вже виставлю відео для вас. Відео буде обзор моїх нових покупочок, їх, конечно, вообще небагато, но все-таки я вам їх покажу.
Буде це крем, отакий от, щас я вам його подивила, вот, отакий от крем, короче, для лиця проти сухості. Вот, мені його посоветовала консультантша в Єві. Вот, вообще, я його вже протестила. Він, в принципі, хороший, він мені понравився. Вот. І, ну, він там хорошо впитує быстро. Вот, під нього хорошо даже лягає макіяж. Вот. Я його наношу перед макіяжем і ввечері, коли змию макіяж. Ну вот, я не можу йому поки поставити оцінку, вот, але він хороший. Я хотіла купити це отаку от палеточку, господи, цих от хайлайтерів від Glambee. Боже, ребята, вони так вкусно пахнуть. Це капець, вони дуже сладко прям пахнуть. Я тепер хочу собі такі духи. Вони дуже смачно пахнуть просто. Вот, і, короче, я її купила, вона мені, в принципі, нравится. Непогано, прикольно, короче. Вот. Ну, її всі дуже, так сказати, що всім вона нравится. Ну, короче, мені вона теж зайшла, прикольненько. І наступна покупка, короче, це отака от туш від Eveline, вроде бы, да? Від Eveline? Да, від Eveline. Вот, коричнева туш. Короче, розказую. Короче, ми пішли з моїм братом купляти її. Вот. І я взяла, вона була последня на поличці, именно коричнева. Коричнева. Вот. А я думала взяти чорну, но решила взяти коричневу, потому що до цього я користуюсь тушшю Glambee коричневою. Вот, і вона мені дає нормальний об'єм, вона стоїть всього 100 гривень, а це десь під 200, в принципі, десь так. Вот, ну, короче, ну, я не знаю, не помню, скільки вона стоїть. І, короче, я взяла її, потім, ну, типа, я замітила, що вона просто була замотана скотчем. То есть просто именно скотч тут був намотаний, тут даже кусочки скотча остались. Вот, хотя вони должны бути запаковані з штрих-кодом даже. Мені кажется, що якась дитина там, людина відкрила її в магазині, а консультанти просто забрали і замотали скотчем. Хоча вони должны знижити на неї ціну, але вони не знижили на неї ціну. Ну, короче, що я можу сказати за цю туш? Ну, вона хороша, типа, але, чесно, мені вона не сильно подобається. Тут дуже зручна кісточка, вона прям прочесує всі вії. Да? Надіюсь, я правильно сказала. Ну, короче, але, короче, якийсь не такий об'єм будто би. Мені Glambee давала більший будто би об'єм. Ну, поки що я нею користуюсь. І ще, короче, странно, коли змиваєш її, а так от чорні якісь такі сліди остаються. Не знаю чого. Вот. Ну, і ще що я купила, це я вже, короче, ну це я не можу вам даже оцінку дати. Це я купила, я шукала собі для брів щось, щоб купити щось собі для бров. Просто. Щоб ви понімали, я побачила дуже класну штучку від Glambee. Тестер. Підходжу, питаю в консультантші: є такий, тільки не тестер? Вона каже: ні, всі розібрали. Следующее, я побачила палеточку таку, у мене вона є, просто там вже закінчився той цвет для бров, який мені треба.
Це від Patricio Lido. Ну, типа, шукаю, дивлюсь, тестер є цього этого оттенка, да? Вот. І другі оттенки є. Другі оттенки є в наличии, того нема. Потім ми пішли в другу Єву. Там нема цього теж в наличии Patricio Lido, короче. Там тільки третій, четвертий відтінок, а мені треба був другий. І це вообще капець. Поэтому я взяла від LCF якусь таку. Вот, ну вона непогана, короче. Ну, такое, ребята. Вот. І скоро я тоже піду, наверное, може даже сьогодні, або не сьогодні, не знаю. Закуплюватися теж новою косметикою. Вот, я вже придумала, що я хочу купити собі. Но просто не все є в наличии, потому що, ой, я дивлюсь на сайті Єва, і того, о, ну, що я хочу, нема в наличии. Ну, значить, в наших Євах його теж нема, потому що, ну, так обычно работает. Кстати, дивіться, як в мене руки просто пошелушили, чи як це називається. Ну, короче, да, ребятки, вот такі от дела. Вот, <clears throat> зараз я буду збиратися, краситися і, наверное, йти гулять. Вот, і куплять, може, куплю щось собі новеньке. Вот, именно з косметики я 100% должна щось купити. Просто, потому що я ходжу, вибираю по тій Єві і нічого не можу купити. Но я 100% куплю сьогодні щось. Вот, я думаю, що сьогодні, я от прям сьогодні сяду і змонтирую точно це відео, і сразу сьогодні викладу. Вот. І сьогодні ще, може, ще одне відео для вас зніму. <clears throat> Ну, скоріш за все, да. Вот, у мене якесь горло чи нос <laughs> заложений. Вот, поэтому да. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока!